Привіт мудрим небайдужим. В українських пабліках і соцмережах активно просувається інформація, що Чарлі Кірк, так, той Чарлі Кірк, якого вчора нагло, нахабно розстріляли, в принципі, в кампусі, про який якраз говорить зараз Дональд Трамп і республіканці, що це небезпечні місця. Це місця, де реалізують наркотики, це місця насилля і так далі, тому подібне. Я знаю це від рідних, близьких, які теж мені про це говорили неодноразово. Тому більш-менш заможні американці винаймають квартири і не дозволяють своїм дітям, ну, знаходитись в кампусах. Але мова зараз не про це, мова про те, що українська влада зараз розганяє фактично дезінформацію. Знову таки продовжує чергову серію ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації проти українців, промиваючи їм мізки. І я хочу зараз всім тим мудрим і небайдужим, які хочуть розібратися, розумію, що зазомбованим зелеботам чи поціновувачам зеленого брехуна говорити про це марно, але може хтось з них дослухається до моїх аргументів і зрозуміє все-таки, що істина вона інша. Отже, закидають в соціальних мережах декілька пунктів, що Чарлі Кірк був проти України. А чому проти України? Тому що він, виявляється, заявляв, і він справді заявляв, що навіщо надавати зброю і фінанси країні, яку важко знайти на карті. Друзі, а для когось це секрет? За кордоном це ні для кого не секрет. По-перше, кожна країна цікавиться в першу чергу своїми інтересами. І дійсно за кордоном, ну, в силу специфічних обставин, мало хто може показати, де Україна на карті. Не кажучи про те, що подається інформація, що Україна – це фактично та сама частина Росії. І наше зовнішнє відомство, Міністерство закордонних справ, влада не зробили нічого, ну, разом, на жаль, з суспільством, щоб показати, що ми відмінні. І знову-таки мова про мову, про культуру, про традиції, які, ну, не культивувалися, не подавалися, як, наприклад, ну, наприклад, приведу приклад, мексиканські традиції. Про мексиканську кухню та про мексиканський одяг знають, ну, напевно, по всьому світі. Італійська, французька. Іде пропагування цих національних особливостей. А де ви бачили пропагування? Ну, пару разів там на вареники запросили в посольстві в С Ш А, і все, на тому діло закінчується. Але мова не про те, чотири пункти на п'ять пунктів, які закидають. Потім він заявляв, що Зеленський нелегітимний президент. Друзі, з цього приводу я робив окреме відео. Кому цікаво, полистайте. Справді, процедура, визначена Конституцією, не дотримана. У нас там чітко визначено, по яким пунктам можна відсторонити від посади президента. А як відсторонили Януковича, друзі? Що, провели всю процедуру? Ні, її не зробили. І тому юридичною мовою, справді, відсторонення від посади Януковича, ну, не було проведено у законний спосіб. А відтак Зеленський нелегітимний. Зважаючи ще нелегітимний на то, незаконний, що він пересидів термін на посаді президента. Термін визначений Конституцією, який давно сплив. Друзі, для когось це секрет? Що не так сказав Чарльз Кірк?
Суд, схід України – історично російська територія. І це найбільше, напевно, викликає незадоволення мене теж. Але зверну увагу, друзі, на факт. На той факт, що справді в інформаційному просторі схід України подається як територія, споконвічна територія Росії. Це може комусь подобатись, не подобатись, але загугліть і подивіться. Дніпро. Історія створила Катерина Друга. Екатеринослав, якщо я не помиляюсь. Донецьк. Юзівка створена під час е, знаходження на цій території Російської імперії. Луганськ створено ким? Екатерину Другою. Зрозуміло, що на цих територіях були українські поселення. Зрозуміло, що це ісконно наші землі, але про це знаємо тільки ми. Ні Зеленський, ні всі попередні президенти не зробили ні, нічого, щоб світ думав по-інакшому. Наші історики яйця виїденого не коштують, тому що вони не змогли упакувати вірну інформацію і презентувати її світу активно через наших послів. Ну а хто буде презентувати? Хто? Залужний, який не має дипломатичної освіти і не розуміє інструментарію? Чи Маркарова, яка займалася казначим в Америці і звинувачення про те, що вона відкривала різного роду бізнеси, а не просувала українські інтереси. Ну, верніше, просувала в якійсь мірі, мірі, просувала підтримку війни в Україні. Друзі, це ганебний факт, що наша влада профукала, вся влада профукала і не змогла донести, що це наші історичні території. А якщо ви гуглите, то вам вилазить таке, друзі. І це правда, неприємна, мені до болю неприємна. Тому що якщо подивитися, то ну, історично українських територій значно більше, ніж в межах України. Ви знаєте, що от їжу по Словаччині, по східній Словаччині, а там українські села, там українські назви сел, навіть на українській мові написано, там живуть етнічні українці. Така сама ситуація в Білорусі, така сама ситуація на сході далі за територіальні межі України. Але ми не можемо це подавати, не вміємо, тому що при владі поганці, які створили олігархат, просто корупціонери і тепер зараз мародерять. Тому Чарльз Кірк оперує офіційними даними, те, що можна знайти і загуглити. І справді він не дуже знає, де Україна на карті. Думаю, що більшість українців теж не, не дуже знайдуть на карті Непал, Уругвай, та ба навіть Афганістан. Але підкреслюю, що наші пізнання, закладені Радянським Союзом, значно більше, це я стверджую, наша шкільна освіта значно потужніша, ніж на Заході. Принаймні, ну, в частині географії так точно. Тому, з, з, як то кажуть, ображатися на це не треба, ображатися треба на себе. Щоб ми не змогли, сорокамільйонна країна не змогла згенерувати владу, яка би відстоювала наші інтереси і зробила би українців відомими І ствердно заявляти, що ті чи інші території, вони є наші, історично наші. Ще закидав він, Україна має біолабораторії, які підтримують С Ш А. Друзі, я особисто, я особисто знаю людину, яка працювала в такій біолабораторії. І, звичайно, там голубів не робили, те що розказують С Ш А, але вони робили медикаменти, новітні медикаменти, які в тому числі, друзі, я знаю це достеменно, від тої людини, яка там працювала, зараз не знаю, працювала до повномасштабної війни. На жаль, чи на щастя, ну тут як уже вдасться, випробовують на, ну, невиліковних хворих. Це правда, а там виходу немає. І вони підписують дозвіл, що так, вони на собі проводять фактично експеримент, виживуть чи не виживуть. А ці препарати розроблялися в тому числі в лабораторіях України. Такий спосіб, а людини вже губити нема чого, в неї смертельний діагноз, вона і так помре, а дасть Бог оце новітні ліки, ці новітні ліки її вилікують. Ви не знали про це, друзі? То знаєте, друзі. Тому це було, це правда. Ніхто голубів, там, якихось там саранчу, звичайно, не виводив, але лабораторії були, є. Вони є по всьому світу. Вони є по всьому світу, тому що насправді є, є, звичайно, надуті історики, які нічого не вартують, але є справді гарні науковці. Як, от, до речі, хакер, за якого зараз тут стільки там десять мільйонів доларів шукають нашого хакера, який там розробив супер якийсь вірус комп'ютерний. Це погано, звичайно, але голови є, світлі голови є в Україні. Тільки от не можемо зорганізувати, не можемо привести владу. Ще Кір, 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 Кірку закидають, що він південний кордон важливіший за український кордон. Таку заяву він справді робив. Друзі, а ще раз, правильно, у американців свої інтереси. Через південний кордон їхній потрапляють емігранти, які не приїжджають, на жаль, в С Ш А там заробляти, створювати валовий внутрішній продукт. Це наркокартелі. Колумбійські, мексиканські, вони злочинність несуть. Я, я знаю, про що говорю. Я був у Флориді дуже довгий час. І там реальна проблема. Якщо на півночі чи Центральній Америці там афроамериканські, скажімо так, банди, то в Флориді мексиканські. І ввечері, вночі треба бути дуже обережним, тебе пограбують не гірше чорношкірих. Тому це правда. І для американців це важливо. В чому звинувачення до Кірка? Я не можу зрозуміти, в чому звинувачення? Ну і, за, і ще закидають йому, що він говорив, що Зеленський перешкоджає мирній угоді. А це взагалі? А що, хтось цього ще не знає, не розуміє? Що Зеленський перешкоджає мирній угоді? Ви не пам'ятаєте його риторику до січня цього року? Ви не пам'ятаєте, як його ламали в Білому домі? Він до сих пір розказує байки, тільки вже вимушено погоджується, бо Трамп йому чітко показав дулю з маком, сказав, або зупиняєш війну, або буде проблема. І даве Трамп, не Зеленський, не Путін, не Європа. Трамп даве, хоче це заключення миру, зупинення війни. Так, на невигідних для України умов, умовах. Але я вважаю, для на вигідних. Чому? Тому що збереження українських життів – це вигідні умови.
А території, це сам говорив Зеленський, це все про людське життя. І це вже не важливо. Тим більше ці території, друзі, вони вам так належать, як і мені. Ми по Конституції ми маємо право власності на землю, а ця земля давним-давно роздана, розхопана олігархами. Тому що не так говорив Кірк? А знаєте, я скажу, що не, насправді не подобається оцим пихатим, збоченим владарям. А те, що він був як християнин на віруючих засадах. Він виступав проти гомосексуалізму, він виступав проти різного роду збочень, він аргументував це, чому це погано, чому це добре. Він критикував вбивство і насилля. А йому на його критику логічну, аргументовану відповіли кулею. Це так, як звикла робити наша влада. Затикота, затикати рота або в'язницею, або фронтом. І мені пишуть, ти чого не на фронті? Або кулею в потилицю чи ще десь. Це так, коли нема аргументів, а є просто бажання закрити рота, щоб тебе не критикували аргументовано, то от роблять так, чинять вбивство, безчинство. А абсолютно те, що робить наша влада. І правильно проводить паралелі Трамп, він каже, що це демократи розплодили це. Тому що коли з Флойдом, пам'ятаєте цього чорношкірого, якого затримав поліцейський, ну і та надто жорстко затримував, а той був під наркотичним, виявляється, сп'янінням, і його задусили. Але це було не, ненавмисно. Це ненавмисно, як е, нашу Ірину Заруцьку в поїзді ножом в шию. Ненавмисно, як Кірка. Але тоді ці випадки з Флойдом було розкручено і було Black Lives Matters. Розказували нам, запустили цілу теорію. І пропагували нам ці всі різні гендери і рівності і так далі, тому подібне. До чого довело, друзі, що в Вашингтоні я себе почуваю небезпечно. Я, мені кажуть, туди ходи, туди не ходи. Там латиноамериканський район, там мексиканський, там е, чорношкірі, і то стемніше, краще втікай. Це в Вашингтоні, друзі. В Вашингтоні я в Америці в небезпеці, постійно відчуваю себе в небезпеці. Безпекою навіть не пахне. Причому поліції валом, але нічого зробити не можуть. Це довели, до речі, демократи. І вони довели і війну в Україні. Замість того, щоб домовитися, ні, провокували. Підливали масло в вогонь. А наші на гранти це оспівували. Кричали на парадах Путін луйло. Докричалися, так? Тому, друзі, я особисто вважаю, що такі, як Кірк, справді це визначні люди. Він не рвався на посади, він міг давним-давно стати е, конгресменом чи сенатором. Ні, він просто їздив і пропагував свої принципи. В активній дискусії, відверто дивлячись в очі, відстоював свою позицію, переконував людей, здебільшого молодь, він їздив по кампусам, з ними говорив, спілкувався. Подивіться чисельні відео на цю тему. А йому закрили рота. Закрили рота, так, ті ганебні, які провокували війну, які брехали нам про те, що накладуть санкції. Санкції ніхто не наклав, в космосі як працювали, свіфт як всі ми відключили. Якщо би захотіли відключити, і як говорили, То би все зробили. І SWIFT відключили, в космосі перестали співпрацювати, і агрохімію перестали робити, і тиснули би на Європу, щоб вона призупиняла торгувати з Росією газом. Друзі, нічого цього не робилося. Тому я, наприклад, не знайомий з Кірком і, і жалкую, що не, не стало такої в мене можливості. Але я поважаю таких людей, які словом намагаються переконати, аргументами. А поганці, покидьки, злочинці, намагаються закрити рота і затикають рота кулею. І мені погроз постійно купа за те, що я говорю, аргументую. Я ж довожу свою точку зору аргументами. Чому не на фронті? Чому не на нулі? Я тебе знайду, скажи адресу, прийду розбиратися. Це в мене постійно. Я це все фотографую, збираю. Колись я зроблю окремий ролик, там вже більше сотні цих погроз. Можливо, якісь з них пусті, але більшість від реальних людей, яких я заходжу і дивлюся їхні профілі, це реальні люди в соціальних мережах, тому що є фотографії з сім'ями. Це така позиція в українців зараз викликана. І не війною, а я бачу попередніми навіть роками, ненависть, нетерпимість до опонентів, агресивна нетерпимість, готові навіть бити і вбивати, якщо людина думає інакше. А особливо, якщо людина аргументовано подає свою позицію, а той відчуває в собі слабість, то він готовий взагалі порвати в шмаття. Таке, на жаль, зараз хворе українське суспільство. Таке, на жаль, хворе суспільство і в Сполучених Штатах Америки, там купа є ранених на голові. І з німцями нещодавно я зустрічався, говорив. Вони кажуть, у них безпреділ в Німеччині. І Кірк підтвердив, що така сама ситуація в Сполучених Штатах Америки. Заборонено поліціянту говорити. Тобто, якщо, якщо білий, якщо німець вчинив якийсь злочин, то все називають його прізвище. А якщо це зробив якийсь іноземець, афроамериканець, там, араб чи ще хтось, то це заборонено навіть поліції про це говорити, щоб не було національних оцих супротивів. Це що, нормально, друзі? Ну, та це ж правда. Я не кажу, що є погані нації. Але це приховування інформації, це маніпулювання свідомістю. Це те, що зробило, на жаль, з Америки зараз слабу країну. Це те, що зробило слабу Україну. Це те, що зробило слабу, слабу Європу. А тепер західний світ чухає потилицю і не знає, а як протистояти агресивному Сходу. Тому я особисто висловлюю своє співчуття родині вбив того пана Кірка і вважаю, що такі люди повинні бути. Якщо таких людей не стане, то не стане і перспектив загалом в Україні. До речі, останнє відео пана Кірка було про убиту українку в Кароліні Ірину Забруцьку. Він якраз це висвітлював. Він приводив приклади чисельних злочинів якраз з трансгендерами, людьми наркотичної, алкогольної залежності. Це ті факти, які приховують. Тому що це люди з викривленою психікою. І вони хворі, їх треба лікувати. Але їх не лікували, як цього вбивцю пані Ірини, а випускали чотирнадцять разів. Випускали, причому по різного роду соціальним програмам. І, і очолював цю соціальну програму теж так по співпадінню афроамериканка.
Які там знаходили аргументи, чому його не запроторювати, якщо не в в'язницю, то в такий заклад, звідки він вийде вже нормальним, якщо він був ненормальним. Насправді, ну, це, це наркотики, це алкоголь. Я бачу це в Америці постійно, друзі. Це страшне. Ввечері йдуть чорношкірі, кричать, кидають на мене, лаються. Я роблю стрім, вона до мене підбігає, кричає, кричить, вибігає, вибиває в мене телефон. Що, я тебе щось чіпаю, тебе взагалі не, не, не знімаю, знімаю назад. Тобто це Америка стала дуже небезпечною країною. Я прекрасно розумію американців. Більшість європейських столиць стали небезпечними країнами. А все це, відповідно, ну от відображається на тій ситуації загальний геополітичний світ. І Україна, ну, є заручником. А ми ведемося знову на цю пропаганду, нам її знову вкидають, от знайшли ворога. Ворога чому? Тому що він говорить незручні речі, що українська влада, прос... вибачте, просрала все і не змогла донести, що Донецьк – це не Юзівка створена, а там були і раніше козацькі поселення. Де ви це? Вам треба дуже довго гуглити, щоб це знайти. І то тільки на українських ресурсах. А якщо ви забиваєте російську, я нагадаю, що російська мова відноситься до мов міжнародного спілкування, українська, на жаль, ні. То там буде зовсім інша інформація. На англійських ресурсах подивіться, хто створив. Хто створив Луганськ, хто створив Дніпро, колишній Дніпропетровськ, Єлізаветослав, по-моєму, він там називався за Катерини Другої, чи Катеринослав. Друзі, це гірка правда, що ми все профукали і далі профукаємо, бо віримо зайдам, представникам не нашої національності на найвищих посадах, які нам розказують, а їм байдуже на нас, на наші традиції, культуру, на українську націю, їм байдуже, вони не є представниками, їм абсолютно, для них вивіска Україна – це лише вивіска на території, яку вони грабують. І допоки цю ситуацію не змінити, нічого, не, нічого нам не світить. Тому зараз треба зупиняти війну на будь-яких умовах, погоджуватися на будь-які умови. Як казав Зеленський сам, що жоден шматок землі не коштує людського життя, жоден шматок землі не коштує людського життя. Так, шукати, так, є ризики, що може бути ще підступніше. Є ризики. Але на фоні того, що США намагаються все-таки Росію перетягнути, хоча ці плани зараз, я так бачу, провалені, і з цього приводу я зроблю скоро ефір, коли назбираю більше інформації з Сполучених Штатів Америки. Але нас нема варіанту, інакше нас винищать, знищать і стравлять один з одним, так, як, бачите, стравлюють в Америці. Натравлюють один проти одного. З використанням, відповідно, зброї, скоріш за все, нелегальної, тому що з легальної зброї ніхто би в Кірка не стріляв, теж дуже важливо. Легальна зброя ідентифікується. А раз не ідентифікована, значить це нелегальна зброя. Нелегальна зброя тільки у злочин, злочинців. Ну або спец, спецпідрозділів, які належать владі. Така вона гірка правда, тому ще моє співчуття і дуже прошу Бога мудрості, прозріння українцям, щоб вони оцю пропаганду, яку їм вішає наша зелена, брехлива, корупційна, мародерська влада, проходила повз їхні вуха. Думайте, друзі, як взагалі все, що вам говорить влада і провладні ресурси, це зло. Повинні ви вже це усвідомити. Це зло. Зло і брехня. Моє глибоке переконання.